Всім привіт! Інтернет-магазин Ен Бе У. Що можна купити і як користуватись даним інтернет-магазином. Тут є фільтр, показую. То можна вибрати золото, срібло, також тираж, рік карбування, фільтрове. Вибираєте собі рік, наприклад, двадцять третій. І застосовуєте. І тоді буде показувати в першу чергу двадцять третій рік. Ось такий фільтр. І що можна купити? Появились золоті монети по дві гривні. Знаки зодіаку. Діва. Також є черепаха. То не знак зодіаку, но черепаха інтересна. От, Терези, Стрілець, Рак і Скорпіон. Ну і Шевченко, само собою. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, купляйте монети.